Європейська делегація у такому складі до України прибула вперше. Штефан Фюле та Януш Левандовський для консультацій з українськими урядовцями приїхали особисто. Одним з головних питань, які обговорювалися на зустрічі, була тема анексії Криму. Європейський комісар заявив, що окрім порушення цілісності європейської держави, Росія порушила питання енергетичної безпеки усієї Європи. У зв'язку з цим Європейський Союз буде приймати конкретні рішення. До участі запрошує і Україну.
The need to come out with a real European energy policy.
Європейському Союзу потрібно розробити реальну енергетичну політику, яка зможе забезпечити реальну енергетичну безпеку для усіх країн ЄС.
The one ensures the
І у цьому відношенні ми запропонували Україні відповідну співпрацю, яка буде спиратися на це партнерство.
energy security not only for some EU member states, but
Окрім енергетики, сторони обговорили цілий список питань співробітництва. Арсеній Яценюк нагадав про макродопомогу Європейського Союзу для стабілізації української економіки та спрощення візового режиму.
Спільний авіаційний простір і угода про це повинна бути підписана в найкоротші терміни. Третє питання, яке стосується співробітництва в сфері антикорупційної діяльності.
У результаті цієї зустрічі українська сторона підписала ряд документів, які спрощують візову документацію, поліпшують умови бізнесу в країні та посилюють соціальний захист українців. Яна Курченко, Богдан Цандровський. Соціальна країна.